Масло, масло. Так, перевіряємо. Спинку. Та ти що, спинка бомба. Ми зразу практично отримали кромку. Бачите? Все рівненько. Ну, є пару тут цяток таких. Бачите? Отут завалено, але в цілому кромка рівна. Ну, є така ложкообразна яма. Ну, це для ножа, в принципі, нормально. Ось. Ну, ось метал, а от наше вороніння сіре. Ну, я би не сказав, що ця сталь дуже тверда. В принципі, німецькі сталі, вони якби ніколи не відрізнялися такою супертвердістю. А, ну і це ж цей ніж, який без твердої напайки. Дуже швидко. Такий м'якуватий трошки цей ножичок. Ну, для старого ножа це якби нічого страшного. Це, звичайно, не хром ванадіум, там не Бог знає що. Так що, якщо врахувати, що цьому ножу стільки там років, бачите, недавно мені прислали якби поради старого заточника. І там є така порада, що треба на всю довжину каменя точити. Так, за порадою точимо по всій довжині каменя. Так, отак от. І намагаємося максимально утримувати кут, площину. Такий медитативний досить спосіб. Але насправді я бачу, що працює краще цей метод. Тобто Не короткими такими рухами і часто, а такими рівномірними. Так. Ну що, кромка, звичайно, має якісь ще нюанси свої. Але у нас є вже заосінка і, в принципі, можна перейти на тоншу сторону. А, і типу не витирати камінь. Друга порада: не витирати камінь салфетками, а стирати куском твердого якогось сланця. Ну, у мене от є кусок яшми такої, дали мені на пробу. Тобто яшмою ми стираємо. Ну і таким же ж куском яшми або сланця твердого розмазувати <clears throat> масло. Вот. Для того, щоб воно рівномірно лягло на весь камінь. От я, в принципі, сьогодні пробую так робити. І бачу, що поради старого майстра дійсно працюють. Так. Я би переходив на 400. Ну, все ж таки промокнем масло. Да, дуже багато шлама. Ніж цей м'якенький. Мені цікаво, як він буде, як він загостриться, як він буде тримати вообще гостроту. Ну от. Ага, де та яшма кусок. Ну от в мене завжди до німецьких ножів якби є питання такі, тому що вони, німецька сталь тих часів, вона не відрізнялась твердістю. Так, давайте, я все забуваю. Так по-новому будемо точити.
Причому треба стати, розпрямити плечі, ноги на ширині плечей, розслабити в плечах м'язи, тобто не затискати шию, не затискати плечі, і тільки от руками, тримаючи площину, точити. Отак от, я так розумію. Ну, завжди цікаво, і цього дуже сильно бракує, коли можна повчитися в самого майстра. Тобто прийти, щоб тобі показали. Ти подивився, щоб тобі хтось поправив, щоб вчитель був. У нас зараз з цим взагалі, по-моєму, проблеми у всіх сферах. Кожен сам собі щось вчиться, купа якихось майстер-класів, де ти приходиш, там тобі щось розказують, і ти йдеш собі далі геть. Заплатив купу грошей, щось навчили, непонятно чого. Далі ковиряєшся в тому всьому. Так, давайте спробуємо, що у нас вийшло. Ну що? Ну на 400-му він вже цю промокашку ріже. От, 14 мікрон. Зараз ми сюди трошки його додамо. І буде нам щастя з цим ножем. Так, не тиснути тепер, бо ми вже доводимо. Так. Так. Да. Коли тримаєш його, треба зосередитись на тому, щоб тримати площину. О, вже зашліфувалося трошки. Так.
Так. Ну, вже 14 мікрон це десь приблизно 1000, по-моєму, якщо на гріди перевести. Може, я і не правий. Ну таке. Так, шлам у нас утворився. Так, по пораді зараз шлам стремо куском яшми. Так, а ну-ка. Може, я щось не так зрозумів, ну ладно. А ну-ка, пробуємо далі. Угу. Працює. Так. І тепер ще так. Так, а ну-ка. Так, що у нас тут? Да. Ну, в принципі, можна вже цим. Ладно, ще фінішнем. Так. На чому би ми фінішнули? Щось нічого нема тут під рукою. Ну, давай візьмемо це якийсь. Якийсь тут кусок сланця такого є. Зараз на ньому фінішнем. Не пам'ятаю, що це таке. Якийсь чи іспанський, чи Бог знає що. Ну, коротше, кусочок сланця. Але він має тисяч 5-6. Зараз на ньому. Він м'ягенький, треба акуратно з ним, бо можна його царапнути. Так. І зараз мікрофасочку зробимо.
Ой. Протянул. Ой. Сейчас размажем. Ну-ка. Так, а ну. Легенько. Так, і що у нас тут получилось? Получилось цікаво. Ну, да, все.